Країни Євросоюзу готують спільну позицію щодо асоціації з Україною. Вже наступного місяця вона може бути презентована широкому загалу. Українське питання також значиться у порядку денному засідань Європарламенту. На дванадцяте грудня заплановані дебати щодо резолюції стосовно України, а тринадцятого числа за документ проголосують. Відомо, що думки країн-членів E S щодо перспектив підписання угоди про асоціацію з Україною різні, але учасники процесу з боку E S сходяться в одному. Дата підписання угоди залежить від того, наскільки послідовно Україна виконуватиме взяті на себе зобов'язання.
Деякі з країн Євросоюзу вагаються стосовно доцільності асоціації з Україною, визнали цього тижня українські дипломати. Однак запевнили, офіційний Київ не полишає надії на підписання угоди та скасування візового режиму з E S.
Саме угода про асоціацію зміцнить демократичні інститути, демократичні традиції в Україні. І тому боротися за демократію, блокуючи угоду про асоціацію, це абсолютно дивно. Нідерланди зараз в цьому переліку, це не тому, що Нідерланди настільки опікуються справою Тимошенко, а тому що вони в принципі не хочуть якимось чином поглиблювати і розширювати Європейський Союз.
Угода про асоціацію між Україною та Євросоюзом може бути підписана у листопаді наступного року, якщо українська сторона до цього часу вирішить низку проблемних питань. З такою заявою виступив єврокомісар з питань розширення і політики сусідства Штефан Фюле на форумі громадського суспільства Східного партнерства. Тему продовжили керівники дипломатичних місій в Україні. Одразу кілька послів європейських країн публічно виступили, аби розвіяти сумніви щодо серйозності намірів Євросоюзу.
Хороша новина в тому, що проект угоди про асоціацію разом із угодою про зону вільної торгівлі лежить на столі. Після довгих років перемовин він парафований, і тепер питання полягає у тому, як нам рухатися далі та як діяти. Крістоф Вайль, надзвичайний і повноважний посол Німеччини в Україні, П'ятий канал, двадцять дев'яте листопада дві тисячі дванадцятого року. Нині ситуація така, що перемагає бажання підписати угоду за певних умов. А це означає, що треба продовжити діалог таким чином, щоби дійшло до підписання. Не для того готується угода, щоб її потім не підписати. Позиція брюссельських структур і багатьох країн E S у тому, що треба рухатися до підписання. Генрик Літвін, надзвичайний і повноважний посол Республіки Польща в Україні. П'ятий канал, двадцять дев'яте листопада дві тисячі дванадцятого року.
Posly європейських держав наголосили, угода про асоціацію тісно пов'язана із лібералізацією візового режиму. Для України це недалека перспектива. Вже тепер такі країни, як Австрія та Велика Британія, схвально відповідають на більш ніж дев'яносто відсотків запитів для отримання візи.